У Дніпродзержинській міськраді відбулось пленарне засідання шістдесят першої сесії. На повістці дня найголовніша тема – зняття з посади міського голови Станіслава Сафронова, регіонала, політика якого вже остогидла місцевим чиновникам та самим мешканцям.
В нашому місті вже давно е, е, курсує е, думка про корупцію у вищих ешелонах міської влади. Так що це питання на поверхні і дійшло до свого апогею на сесії міської ради.
Нардеп Віталій Купрій каже, вже декілька років підіймає питання щодо відставки послідовника Януковича. Сьогодні сподівається на розсудливість та підтримку своїх колег.
Всі законні підстави для відправлення у відставку є. Тепер тільки залишилося використати повноваження депутатам міської ради, які можуть це зробити. Якщо депутати, скажімо, ну, деякі сказали проти, нам вистачить, якщо навіть чотири, там, п'ять депутатів не проголосують, значить, вистачить достатньо голосів, щоб припинити повноваження.
А ось депутат Дніпродзержинської міськради Ігор Лісничий, котрий був одним із перших ініціаторів на відправлення Сафронова у небуття, свою думку різко змінив. Прийняв іншу позицію. Мовляв, він не голосуватиме за відставку Сафронова, бо міняти, як то кажуть, шило на мило йому не кортить. Говорять, він сам бачить себе у кріслі мера.
Вы поймите, что никаких системных изменений не произойдет. Мы, получается, одних людей с команды Вилкула, регионалов, поменяем на других. Поэтому это моя принципиальная позиция, вы поймите. Я не защищаю Сафронова, я защищаю здесь то, чтобы у нас в городе Днепродзержинске действительно прошли перемены. Я против буду голосовать. И та группа депутатов, которая меня поддержит, она тоже будет голосовать против, поэтому этот вопрос сегодня не пройдет.
І як у воду гледів. Таємне голосування підтвердило побоювання. Голосів для зняття мера було замало. В той час, коли йшло засідання, слідчими вівся обшук дому Сафронова та його кабінету. І навіть коли працівники прокуратури зайшли до сесійної зали, в міських депутатів не вистачило сміливості проголосувати проти знахабнілого чиновника. Після консультації юристів вирішили голосувати відкрито. тридцять шість голосів віддали народні обранці за відставку Сафронова, але цього не вистачило ані для проведення дострокових виборів, ані для висловлення недовіри міському голові. В останню мить дали задню, решта взагалі не з'явилась на засідання. Тож головою Дніпродзержинська лишається Станіслав Сафронов, якого нібито забрала швидка. Але це ненадовго, запевняють депутати, адже на нього вже відкрито декілька кримінальних проваджень та працівниками прокуратури ведуться слідчі дії. Юлія Ільницька, Сергій Язовських. Новини Т Р К Район.